Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Люди, які працюють у цій сфері, у цій системі, розказали нам власне про те, як вибудована тут вертикаль.
Вітаю ще раз. Так само в нього є і син молодший, якого він теж возив, теж, звичайно, за кошти держави. І таким чином він теж отримував суточні, і це були немалі суточні. Останній раз я там чув суму за тридцять дев'ять тисяч і навіть більше гривень за один збір, там двадцять один або там трохи більше днів за кордоном. Тож дитина, яка там шістнадцять років отримує такі гроші і нічого не робить, нічого не хоче робити і показує всім, що я можу бути просто сином в батька і отримувати такі гроші, я вважаю, що це неприпустимо. Тим паче, коли всі це бачать, і бувало таке, що в нас і по вісім неділь були збори, і ми всі розуміємо, що ми вже на нервах за вісім неділь. Звичайно, ми всі розуміємо, що хочемо побачити своїх рідних, своїх дітей, своїх дружин, когось чоловіків. Але маємо, що маємо, знаєте.